Всім доброго дня та мирного неба! Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні у мене з такої фанерної заготовочки вийде скринька з мушлею з імітацією старого срібла. Заготовочка у мене вже оброблена ґрунтовкою глибокого проникнення і вишкурена. Тут я готую елементи, які мені згодяться для цієї роботи. Ніжки, декор такий на верхушечку, мушля, таку я знайшла гарну мушлю від равлика, і шильда зверху на цю скринючку. Що я спочатку роблю? Спочатку я відмічаю висоту ніжок олівцем, щоб в мене будуть такі смужечки тут по кутиках, щоб я не зайшла туди на ніжку. Смужечки я буду робити. Ось такий в мене є молд новенький, я його буду випробовувати. Мені дуже сподобалась там одна смужечка. Беру я самозатвердіваючу глину на ці смужечки, і ось такі на боковушки в мене відливки з акрилового герметика. Наклею я ці смужечки і відливочки на клей дракон. Ось тут я відрізаю залишок, і з усіх сторін я так декорую свою скриньку. Ось такі боковушечки, смужечки.
І ось така в мене виходить скринючка. Тепер верхушечки. Ось такий у мене декор, теж його наклею на дракон, на клей дракон такі ці кутики. І шильду цю посередині теж наклею на дракон. Він дуже добре тримає ці всі елементи, і мені подобається. Відставляємо, ставимо груз, відставляємо в бік. Тепер я на цей клей дракон, на свою мушлю, ось тут, де ці всі завиточечки, ось така в мене є ланцюжок такий з бусиночок таких, він один, по-моєму, міліметр там ці бусинки такі маленькі-маленькі. І на клей дракон я наклеюю по цих завиточках цей ланцюжок з бусинок. По всіх кінчиках цієї мушлі наклеюю і потім по спиночці повністю роблю такі смужечки з цього ланцюжка. Ось так це все наклеюється. І ось так виглядає моя мушля. Дуже цікавий в неї вигляд. Ось так я це все наклеїла. Далі беруся до скриньочки. Ось тут на кришечці ще доклеюю елементи з акрилового герметика відливочки. Ось ці. Тепер вже моя скринючка має закінчений вигляд. Далі ще наклею на ось цю шильдочку. Тут в неї такі фасочки є, і по цих фасочках я так само наклеюю на клей дракон на дві фасочки ось таку, знов цю тоненький цей ланцюжок з цих бусиночок, з намистиночок таких манюнічких, а понизу більш крупніші намистинки, такий теж ланцюжок, щоб вони в мене згармоніювали з цією мушлею.
Ось так це тепер виглядає. Далі приклеюємо ніжки. Я їх клею теж на клей дракон, він прекрасно тримає ніжки, навіть не треба додавати шурупчики, тому що фанера тоненька, я не буду додавати шурупчики. Далі я беру білу акрилову фарбу і ґрунтую свою скринючку. Тепер приміряю замочок і залишки цих відливків відрізаю, які мені не потрібні. Після просушечки я фарбую повністю всю скриньку чорною акриловою фарбою. Стараюся добре заходити у всі ці місця, де в мене відливочки. Після цього я покриваю одним шаром акрилового лаку після гарної просушки. Так само знов просушуємо. Добре повинні висушити. Далі срібний металік. Срібний металік і покриваю зверху свою скринючку срібним металіком. 2-3 шари, в мене тут 3 шари з попередньою, ну, з просушечкою між ними. Гарно заходжу у всі ці свої відливки, ніжки і так далі. Так, денце теж добре фарбуємо. Бачите, тут вже третій шар я накладаю цієї фарби, тому що одним шаром металіка нереально покрити гарно виріб. Добре висушую, лакую і знов висушую. Далі в мене є бітумний лак я його купую на ринку, будівельному ринку. Він в мене трішечки загус, я розвела його white spirit. Тепер я беру таку губочку для посуди, шматочок, і покриваю гарно бітумом всі спочатку свої відливки. І покриваю гарно, щоб бітум зайшов у всі ці шпариночки, і тут же витираю м'якою ганчірочкою це все. Потім проходжуся так само не по відливочкам, а вже по самій скринючці. І так я роблю на всіх боковинках, на денцеві, на верхушці. Покриваю це все оцим бітумним лаком, стараюся зайти у всі шпариночки. І тут же витираю м'якенькою ганчірочкою. Бачите, покриваю зразу не всю верхушку, а частинами. Тому що якщо він засохне, його потім важко буде відтерти. Треба буде брати white spirit, щоб це все повідтирати. От. Так я цим бітумом проходжуся повністю по всій скринючці. Додаємо такої старовини цьому сріблу. Після цього, як я це все гарно витерла ганчірочкою залишки, які мені не потрібні, ось що я беру далі. Далі я беру дитячу присипку. Я її купую в аптеці, їх там на різні смаки. Я беру саму таку дешевеньку. І гарно цією присипочкою засипаємо скринючку, вбиваємо цю присипку у всі шпаринки. Повністю, повністю засипаємо її цією, де ж пензликом я вбиваю, де рукою це все втираю в цей бітум, цю додаємо пил віків, так би мовити, на нашу скринючку. А після цього залишки прибираємо пензликом. Прибираємо так, як ми вважаємо за потрібне, на свій смак. Гарненько це все витрушуємо, і наша скринючка має ось такий вигляд. Далі, що я беру далі? Далі я беру знову цей металік, срібло, так, на пальчик, і проходжуся трішечки по верхушечках цих відливочків, по верхушечках ніжок, щоб додати реальності нашому сріблу. Так, трішечки, зовсім, зовсім трішки проходжуся по всіх верхушечках цієї скринючки. І тепер вона має в нас такий закінчений вигляд. Таке старовинне срібло. За серединку. Проходжуся я цим самим металіком по всередині, по цих сторонах і по всій повністю скринючці всерединці приклеюю декор. Тепер так само приклеюю на гарячий клей оцю мушельку на верхушечку. Я по ній теж трішечки пройшлася срібним металіком. Ось такий тепер це все має вигляд. Приклеюємо так само на дракон наш замочок. Коли він добре висохне, я теж по ньому трішечки пройдуся бітумом, щоб його трішечки притемнити, щоб не був він такий яскравий, не виділявся. І ось такий закінчений вигляд має наша скринючка старовинне срібло. Таким же самим чином я роблю і рамочку. Це звичайна пластикова рамочка. Покрила я її двома шарами чорної фарби і тепер полакувала і покриваю так само металіком. Повторюю повністю весь процес, який ми робили на скриньці. Тут в мене пішло два шари з просушечкою і знов лакую, сушу. Так само бітумом, цим бітумним лаком ріденьким, я прохожуся по всіх цих закуточечках, по всіх візеруночках цієї рамочки. Так само це все витираю, дивлюся, де більше лишити, де менше. І так само присипаю це все, витираю добре, присипаю знову це все присипочкою, втираю, залишки забираю і на верхушечки ось цих візеруночків прохожуся також срібним металіком. І наша рамочка буде мати теж такий цікавий вигляд. Бачите, ось такий вона має вигляд. Тепер тим самим пройшлася металіком. І ту саму процедуру я роблю на ось цій пляшечці. Це був такий в мене графінчик. Мав він такий понизу візерунок, але я його пообклеювала зверху бісером, бусинами, і вийшла така чудова річ. Ось такий набор, комплект "Старе срібло" у мене вийшов. Дуже мені подобається ця мушелька. Сподіваюсь, вам сподобалась моя робота. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, запрошуйте друзів. Мені приємно буде почути ваші відгуки про мої роботи.
Тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Донатьте на ЗСУ. Слава Україні!